У Сумському національному театрі імені Щепкіна на новорічні свята для дітей у холі закладу актори розіграли інтермедію «Світом ходить Миколай».
Позлися трошки, побурчи.
Чи ти скінчиш колись мовчати? Чи можеш трохи помовчати? Нестерпно слухати тебе!
Опісля інтермедії на великій сцені театру ожила казка Джеймса Баррі «Пітер Пен».
Я хочу подивитись, бо мені дуже подобається цей мультик і мені подобаються ці, ну, ці герої. Вони дуже казкові.
Читала Пітер Пен, мені дуже подобається.
Ми повинні всі зробити так, щоб а, діти знайшли маму, щоб у дітей були батьки, щоб вони не були самі. І ця казка про те, про те, як важливо, щоб у кожного з дітей були батьки, мама, тато. Ми всі наполегливо працювали для того, щоб подарувати дітям яскраве, повноцінне дитинство.
Щепкінці почали готувати в цю виставу заздалегідь. Цей процес через повітряні тривоги та вимкнення електроенергії тривав майже шість місяців.
Старалися вмикати гарний настрій, налаштовуватись, думати про те, що окрім нас є ще дітки, які чекають це свято, і ну, якось збиралися от, з настроєм, так сказати.
Виконавець головної ролі Антон Стовбун каже, щоб зіграти Пітера Пена, мав згадати, яким і сам був у дитинстві.
А найважче було це те, що якби воскресити в собі цю дитину, це у ці очі на світ дитячі. Бої з гаком давалися складнувато. Хотілося робити все по-справжньому, в ці всі бійки, і щоб це було, ну, типу, круто, щоб діти вірили в це.
Вистава триває годину і у ній задіяна майже вся трупа театру.
Як би там не було, ми розуміємо, в яких умовах ми всі знаходимося, але позбавляти дітей ну, цього свята ми не можемо. Тому ми вирішили зробити таку новорічну різдвяну кампанію. В планах на майбутнє, тобто на січень, дійсно в нас заплановані декілька нових вистав, декілька нових прем'єр, які ми готуємо.
Подивитися, як зустрінуться на підмостках театру Пітер Пен та Капітан Гак, можна з двадцятого грудня до восьмого січня. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини, Суми.